Вітаю, друзі! Сьогодні 14 січня. І я хочу продовжити тему насіння різних гібридів огірків, тому що зараз саме час купувати їх. А в магазинах їх дуже і дуже багато, різні сорти, різних фірм. Ну, подивишся, чого душа, як кажуть, бажає, те можна й купувати. Рівно тиждень тому я замочила насіння, тобто поставила їх на пророщування. І тільки що я їх пересадила. Я брала такі сорти, як Квітневий, Маша, ось є, і огірок Арктика. І ви самі можете побачити, яка різниця в цих огірочків. Ну, ось цей квітневий я висаджувати не буду, тому що він має дуже багато жіночих квітів, але його треба дозапилювати, щоб не займати місце на підвіконні, в мене підсвітки немає, тому я його й не хочу висаджувати. А ось ці два гібриди я пересадила. Ось перед вами гібрид Маша. Ось так, таку форму поки що сім'ядольків він має. Не дуже вони ще розвинулись, не дуже. Хоча коренева система була ну просто чудова. Прийшлося її трошечки закрутити для того, щоб висадити. А ось огірок Арктика, то це, звичайно, чудо. Я дуже його люблю. І ще раз хочу сказати, що це огірок, як кажуть, родом з дитинства. Коли зриваєш сам плід, розрізаєш, аромат іде по всій кімнаті. Солодкий, ніжний, шкірочка ніжна. Ну, не огірок, а казка. Крім Маші і Арктики, обов'язково цього року буду сіяти в теплицю або й у відкритий ґрунт нові для мене огірки. Це гібрид Дерія. Мені порекомендував цей гібрид продавець. Також я буду сіяти огірок Шакті. Бачила відео, де блогер розповідає про те, що це єдиний гібрид, який встояв проти всіх захворювань і плодоносив до пізньої-пізньої осені. Ну і, звичайно, буду сіяти огірок Чайковський, про який сьогодні я й хочу вам розповісти. Огірок Чайковський – це гібрид голландського походження, виведений на основі огірка Кібрія. Кібрію я вирощувала, але чомусь він в мене ну ніяк не пішов. Я його висівала і в одній теплиці, і в другій, але такого результату, як я очікувала, в мене не вийшло. Це Врожайний гібрид, здатний до самозапилення, тобто партенокарпік, і він мене влаштовує, ну, на всі 100%. По-перше, він ранній. Після сходів десь через 40 днів він починає цвісти, а вже через 50 днів вже можна їсти перші огірки. Цей гібрид має такі компактні, міцні стебла висотою десь до 2,5 метрів. Що дуже мені сподобалось, що бічні пагони випускає в обмеженій кількості. І листя не таке велике, як майже в усіх огірків. От якщо навіть взяти огірок Бьорн, про який я теж сьогодні буду розповідати, то в нього листя як великого лопуха. А ось тут листочки такі собі невеликі. І ви знаєте, взагалі цей огірок такий собі тендітний. У кожній пазусі з'являється десь 2-3 огірка довжиною до 12 см. Він не переростає. Ось такі, як на малюночку, такі вони і є. Шкірка плодів тонка, гострі такі шипики на ньому, м'якуш соковитий, хрумкий, солодкуватий. Що ще мені подобається, в теплиці ж дуже спекотно, звичайно, поливаємо, але цей гібрид посухостійкий, добре переносить спеку, а ще й такі собі різкі похолодання. Ну, він мене влаштовує, тому обов'язково цього року я його висаджу. Ну, а слідуючий огірок – гібрид Бьорн. Мене з цим огірком познайомила одна чудова, дуже добра людина. Юлічка мені прислала насіння цього гібриду. Я спробувала, і справді він заслуговує уваги. Цьому гібриду вже 10 років. Він був заявлений компанією Енза Заден ще у 2014-му. Він ранньостиглий, через 35-39 днів після сходів вже є перші плоди. А от якщо ще й умови будуть сприятливі, то можна поласувати смачними огірочками ще й на 31-32 день. Гарно плодоносить він на протязі 2-2,5 місяців. Що подобається мені, що рослина не слабка, вона така міцна. І я вже говорила, що в Бьорна дуже велике листя, ну, як в лопуха. Але якось вона, хоча й має таке листя, хоча цей огірок має таке листя, він все одно відкритий, і це забезпечує достатньо світла до зав'язі. Ну, написано, що висота рослини десь 1,5 метри, а в мене теплиця висока, і він виріс до 3 метрів. Приходилося ставити стрімянку, щоб збирати огірків наверху.
Бічні пагони короткі, швидко вершкуються. Гібрид має букетне таке плодоношення, у кожній пазусі до 4 зав'язей. Основна частина врожаю формується на головному стеблі. Плоди, ну, як майже у всіх гібридів, такі не дуже великі, вони не переростають, 10-12 см. Вони соковиті, хрумкі, без порожнеч і солодкуваті за смаком. Тобто гіркоти в них взагалі немає. Що ще хочеться сказати, що навіть при дуже великому такому навантаженні визрівають всі зеленці. Скидання зав'язей майже немає. У мене температура стоїть в теплиці 40-42 градуси, а він собі плодоносить. І якщо навіть інші рослини, інших гібридів опускають вуха, я маю на увазі листя, то цей гібрид стоїть таким, ну, як на нього нічого і не впливає. Він має чудову таку транспортабельність, лежкість. Огірки можуть зберігатися майже тиждень без втрати товарного вигляду. Цей огірок заслуговує уваги, як я сказала, тому я його щороку і вирощую по 2-3 рослини. Нам вистачає цього сорту. Сьогодні не встояла, купила ще ось такий огірок. Воргебір Штраубе. Це огірок німецький, старовинний. Кажуть, що дуже гарно веде себе в квашенні, в консервуванні, в свіжому вигляді. Ну, спробую, не знаю, що вийде. І також ще купила сьогодні огірок, який називається Фурор. Зараз він випускається ось в такій в упаковці. Ви знаєте, це огірок турецької селекції. Я вирощувала огірок цієї селекції, який називається Лютояр. Багато хто його вирощує, знає. Чудовий огірок з великою кількістю плодів. Що вражає, що дуже міцна така рослина, велике листя, але навіть не це. Ви знаєте, ну, як зазвичай, що впадає у вічі? Сама рослина. Якщо, наприклад, взяти огірок Арктика, в цього огірка Колір листя світлий, світло-зелений, а в огірка ось цього, ну, дуже таке темно-зелене листя було в лютоярі. І ще, що мене дуже вразило, що квіти в цього огірка, ну, певне, вдвічі більше, ніж от в кожному цьому огірку. Ну, в них маленькі отакі квіточки, а в цього, ну, прям квіти були дуже великі. Я маю на увазі гібрид Лютояр. А сьогодні купила гібрид, який називається Фурор. Сама назва про себе говорить. Не знаю, спробую. Мені подобаються, як я вже сказала, огірки з букетним таким цвітінням. І тут теж по 2-4 огірка в кожній пазусі. Дуже врожайний, гарний для різних зимових заготовок. І що ще мені подобається, що дуже коротке міжвузля. І ви знаєте, от я забула сказати, що в огірка Арктика теж міжвузля дуже такі коротенькі. Спеціально заміряла сірниковою коробочкою, тобто 5 сантиметрів і вже йдуть огірки. Тобто не дуже ось ця відстань від листка до листка розтягнена, коротке міжвузля, і тому огірків дуже багато. Ну ось і все, друзі, що я вам хотіла розповісти про ці чудові огірки. Якщо ви їх посадите, ви завжди будете з гарним врожаєм смачних огірків, чого я вам і бажаю.